Сьогодні про лімфу. Якщо хочете знати більше, тоді слухайте. А в двох словах, чиста лімфа – це гарантія нашого міцного імунітету. І трохи теорії. Лімфа циркулює по всьому організму, вона йде паралельно з судинною системою та виконує функцію очисну в першу чергу. Мабуть, ви бачили в результатах аналізу, є лімфоцити, моноцити. Так от лімфатична система виділяє ось ці лімфоцити і моноцити, які нам дають наш захисний бар'єр. Лімфатична система оберігає нас від багатьох захворювань. На превеликий жаль, сучасний ритм нашого життя, екологія, хімічні харчові добавки, медичні препарати найчастіше перегнічують повноцінну хорошу роботу лімфи і взагалі систему кровообігу. І в результаті шлаки, токсини накопичуються в організмі, провокуючи багато хронічних порушень. А це алергічні реакції, екземи, псоріаз, тиск, варикоз, онкопроцеси і тому подібне. Про лімфатичну систему ми зазвичай згадуємо, коли у нас збільшуються лімфоузли. Особливо біля горла, біля носових пазух. Як це відбувається? Лімфа розпізнає чужорідні інфекції, віруси, грибки, бактерії, паразити, а також продукти їх життєдіяльності, токсини, і нейтралізує їх у лімфатичних вузлах. Це такі собі фільтри, де затримуються і знешкоджується 90% всього недоброго. Так от, якщо ось цього нехорошого багато, ми спостерігаємо збільшення лімфоузлів. Отже, якщо ваша лімфатична система як болото, в якому купа ядів, токсинів, вірусів, бактерій, то відповідно просідає наш імунітет і з'являються неприємні зовнішні прояви, такі як зайва вага, целюліт, неприємний запах поту, з роту неприємний запах, висипання на шкірі, набряки. І робимо висновок. Наша кров, а значить і лімфа, живиться в кишечнику, тому в ньому має бути чистота. Тому випорожнення повинні бути без слизу, без крові, без глистів і тому подібне. Також важливо є правильна робота нирок, тому п'ємо чисту воду протягом дня. Ну і, звичайно, рух. Лімфа рухається за рахунок руху м'язів і лімфа. Ну і лімфа чиститься через шкіру з потовиділенням. Тому якщо ми сидимо, то відповідно і лімфа сидить. Так? А ще не буде зайвим періодично пропивати фітокомплекси для очищення лімфи. А якщо вам цікаво, звертайтеся в особисті або приходьте особисто, ось моя адреса.